Сім способів використання стільця. А спорим, що деяких ви не знали. Всі знають, що сідати треба ось тут. Але можна тут просто ноги поставити. Та ж постав, кажу, хай всі побачать як. Якщо хочете вище, то можна сісти тють або тють. Стрункі і тендітні можуть залізти ось сюди. Тут дуже зручно сидіти або лежати. Зручно контролювати все, що відбувається. А можна заховатись і контролювати все таємно. Але якщо тебе розсекретять, то крісло може перетворитись на каруселі. І запам'ятайте, неважливо, сидите ви на стільці чи лежите. Головне, займайте там якомога більше місця і сильніше тріться шерстю. Тоді ніхто, крім вас, там сидіти і лежати не буде.